На цій стіні будинку по проспекту Волі 3 ще кілька днів тому був мурал, присвячений кінорежисеру з Луцька Борису Ревенку. Зараз бачимо, що шар штукатурки разом із зображенням митця зняли.
Це якісь ремонтні роботи проводяться, офіційні чи так самі захотіли? О, ну це має значення.
Мурал зняли, то не добре. А як люди роблять, якщо вони мають дозвіл, то добре, а якщо не мають, ну, то теж не добре. Це ж така справа.
Мурал на честь Бориса Ревенка на будинку, де досі діє кіностудія «Волинь», у червні минулого року створив луцький художник Юрій Чайка, розказує лучанка Світлана Зозуля.
Крило натхнення лишилося, мистецтва немає.
Вона була учасницею аматорської кіностудії «Волинь», якої 74-го більше 40 років очолював Борис Ревенко. Під його керівництвом, каже, вчилася писати сценарії та знімати аматорські кінофільми.
Символічно, наш перший такий спільний фільм був в кіностудії, якраз про графіті в Луцьку. Тут, бачите, через стільки років намалювали Бориса Павловича, а маємо те, що бачите, на жаль.
2015 року Бориса Ревенка не стало, каже Світлана Зозуля. З її слів, багато лучан, якщо не знають по імені Бориса Павловича, то візуально чоловіка з бородою та камерою багато хто пам'ятає. Він знімав усі події у місті. 2017-го на цьому ж будинку повісили меморіальну дошку на його честь. На півставки режисером у кіностудії, що в підвалі будинку, працює Олександр Савчук.
Кіностудія займається в даний момент збереженням, оцифруванням архівів. Стінопис як вид мистецтва, так званий стріт-арт, річ недовговічна. І як можна до цього ставитись, якщо майстер, який малює той стінопис, готовий до того, що завтра його не стане?
Зі слів режисера Олександра, квартиру на першому поверсі, вікна якої виходять на фасад, де був мурал, переоблаштовують під комерцію. Будівельники і зняли шар штукатурки із зображенням кінорежисера. Що тут буде і чи мають дозвіл на проведення робіт, у підрядника з'ясувати не вдалося. У квартирі, в якій, вірогідно, зараз триває ремонт, чути музику, але двері журналістам Суспільного ніхто не відчиняє. Автор знищеного стінопису, луцький художник Юрій Чайка, телефоном розповів, що знищений мурал – це частина його творчого проєкту «Люди міста». На стінах будівель він зображує непересічних лучан. Каже, фасади та ілюстрації погоджує із Луцькою міською радою. На створення зображення, присвяченого Борису Ревенку, витратив до тижня часу.
Я придумав, зробив. А далі лучани там, якщо їм цікаво, вони збережуть, якщо не цікаво, не збережуть. На даний момент я бачу, що, мабуть, не цікаво зберегти.
Художник каже, готовий розглянути пропозицію про відновлення муралу, якщо до нього хтось звернеться із таким запитом. Цей будинок перебуває на обслуговуванні ЖКП номер 3, розповів телефоном директор Юрій Шевчук. Говорить, що на проведення робіт зі зміни фасаду та переоблаштування входу у квартиру з вулиці замовники робіт мали б звернутися до підприємства.
Але ніхто не звертався. Тут треба вияснити, хто там робить які ремонти.
На місце прийшов інспектор департаменту муніципальної варти. Двері йому не відчинили.
Коментарі надають на офісі.
Керівник відділу контролю за благоустроєм департаменту муніципальної варти Володимир Луньо телефоном розповів Суспільному, що осіб, які виконують роботи, наразі встановлюють. На місце прийшли і працівники відділу державного архітектурно-будівельного контролю міської ради.
Чути, що відбуваються якісь роботи, двері для нас не відкрили. Можемо побачити, що з цієї сторони стоїть нове вікно, але поки не бачимо технічного паспорту, не можемо встановити, чи воно було зі зміною конфігурації, чи ні. А з цієї сторони встановлені також нові двері. Поки не бачимо офіційної документації, не можемо встановити. Що точно відомо, до відділу державного архітектурного будівельного контролю з дозвільними документами про повідомлення на початок вони не зверталися. І дозвільних документів у відділі немає.
Як згодом встановила спеціальна комісія, яку створили у Держбудконтролі, забудовник таки працює поза законом, розповів Владислав Троць.
Замовник зобов'язаний розробити проект і отримати дозвільний документ.
Зі слів Владислава Троця, на час дії воєнного стану ніяких санкцій щодо порушників їхній відділ вживати не має права. Забудовнику надішлють листом рекомендації. Дар'я Тимошкова, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.